Вітаю! Розпаковуємо швабру для миття вікон. Знімаю захисну плівку з коробки. Перші враження позитивні, усе щільно запаковано. До речі, багато хто писав у коментарях, що не зрозуміло, як правильно зібрати дану швабру, тому зараз усе покажу детально. Дістаю основну ручку, саме на неї кріпиться тримач для ганчірки. У комплекті дві мікрофіброві ганчірки, подовжувачі ручки, всього три секції, а також пластиковий тримач для ганчірки. Коробка вже пуста, всі деталі на місці. Знімаю плівку з усіх частин, готуємося до збирання. Пластик щільний, приємний на дотик, нічого не люфтить. Починаємо збірку. Основну ручку прикручую до пластикової платформи, саме вона триматиме ганчірку. Далі вставляю гумовий скрибок, він буде відшкрібати залишки води зі скла. Одягаю мікрофіброву насадку, тримається надійно. Показую, що все закріплено правильно. Потім додаю подовжувачі, першу частину просто вставляю, другу вже закручую і третю теж фіксую. Повна довжина швабри 138 см. Швабра повністю зібрана, ганчірка на місці, нічого не люфтить. А тепер пробне миття. Як бачимо, поверхню вона бере добре, ганчірка очищує, а скрибок прибирає зайву воду. Ручка зручна, довжини вистачає навіть для високих вікон. Висновок простий: швабра працює як треба і точно варта вашої уваги.